Всім привіт та доброго здоров'я! Ніжна, ароматна, пухка, волокниста та дуже смачна українська паска. Проба ще одного простого рецепта. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, столову ложку цукру з загальної кількості та 3-4 столові ложки борошна з загальної кількості. Накриваємо опару на 20 хвилин, робимо здобу. До яєць додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Гарненько перемішуємо. Заливаємо окропом родзинки та курагу. Залишаємо на 15 хвилин. Опара підійшла, додаємо до неї здобу та сметану кімнатної температури. Перемішуємо та частинами починаємо вводити просіяне борошно. В кінці, коли ложкою замішувати важко, додаємо трохи олії, ще раз перемішуємо хвилин 2-3 та викладаємо на робочу поверхню, притрушену борошном. Злегка обвалюємо тісто в борошні, розплескуємо його та частинами викладаємо м'якеньке вершкове масло. Поступово вмішуємо його в тісто, вимішуємо приблизно 5 хвилин, допоки масло гарно не вмішається. Змащуємо руки олією, борошна вже не додаємо. До родзинок додаємо крохмаль, перемішуємо. Викладаємо родзинки на тісто. Родзинки, звичайно, просушуємо паперовими рушничками. Ще вимішуємо хвилин 5. Змащуємо чашу олією, викладаємо тісто, зверху також змащуємо, залишаємо на годинку-півтори. Тісто дуже гарно підійшло, робимо йому обминку. Та ще залишаємо на 40-60 хвилин. Буду випробовувати нові форми для пасок. Змащую їх просто смальцем. Тісто вдруге гарно підійшло. Викладаю на робочу поверхню. Ділю на три частинки відповідно до розміру форм. Кожну частинку гарно округляю та викладаю у форми. Накриваю, залишаю для розстойки на 30-40 хвилин. Духовку розігріваємо до 180 градусів, випікаємо від 35 до 40 хвилин в залежності від розміру форм. В кінці можна накрити пергаментним папером або фольгою, щоб не дуже запікалася шапочка. Змащую ідеальною глазур'ю на желатині. Посилання на відеорецепт буде в описі під відео. Ця глазурь швидко засихає, не липне та не кришиться. Паски вийшли дуже ніжні, ароматні, м'якенькі, пухкенькі та волокнисті і, звичайно ж, дуже смачні.
Вдалої та смачної паски! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!